Доброго дня!
Доброго дня.
Мені потрібна книга, але не товста.
А чому не товста?
Тому що у мене на вихідних дуже багато справ, і я не встигну прочитати цілу книгу.
Ой, Люда, я тобі запропоную дуже гарну книжку Володимира Лиса, але е, в іншому варіанті. Якщо ти візьмеш, ти зможеш нею скористуватися і навіть щось попрацювати. Оце в нас є така книжечка, вона зовсім нова. Володимир Лис «Соло для Соломії». Вона буквально недавно до нас надійшла в бібліотеку, але ти будеш дуже задоволена.
Дякую, я обов'язково прослухаю цю книгу.
Леда зустрічає їх щодня. У будь-який час, коли Леда поринає в теплі сяючі хвилі, й вони виносять її до маленького раю, де Леда плаває в золотому човнику золотою річкою і сама стає золотою. Сьогодні прийшла дівчинка. О четвертій ранку щойно закінчилася година бика. Дівчинка стояла біля трильяжу й перебирала дрібнички, що лежали на ньому. Дівчинка стояла до Леди спиною і була маленька й білява. Вона сяяла. Леда вже не боялася. Лячно було тільки спочатку, коли з'явився перший з них. І Леда подумала, що це кінець. Відтоді вони приходили часто, і Леда звикла, і навіть раділа, що відтепер вона не сама. Зараз, лежачи в ліжку, спокійно розглядала дівчинку. Дівчинка була в білій сукні, в білих панчішках.